Наступна доповідь: особливості використання вакуум-терапії у хворих на синдром діабетичної стопи. Гандзюк, професор, Херсон. Ні?
Шановна президія, шановні колеги. Після радикального видалення гнійно-некротичного вогнища при синдромі діабетичної стопи нерідко виникають поширені ранові ефекти, що потребують подальшого довготривалого лікування. Серед методів активного лікування ран у хворих на синдром діабетичної стопи протягом останніх років провідне місце займає вак-терапія. Однак результати використання вакуумної терапії при синдромі діабетичної стопи не завжди задовільні. Нами прооперовано близько 1800 хворих на синдром діабетичної стопи 3-4 стадії за Вагнером. І у 43 хворих із них з розлогими рановими дефектами, що не підлягали закриттю після ампутації стопи на різному рівні, після розкриття глибоких підошвових флегмон та флегмон ділянці п'яти була застосована вак-терапія. Вак-терапію ми проводили вакуумними насосами компанії HECO NP32S в імпульсному 10 чоловік та у непреривному режимі терапії 33 хворих при тиску 115 мм ртутного стовпа. Тривалість одного сеансу складала 3-5 днів, кількість вак-сеансів від 1 до 3. Всім хворим проведено дуплексне сканування артерій нижніх кінцівок на сканері Алока А10 з визначенням кістково-плечового індексу. Всі хворі з порушенням магістрального кровотоку були оглянуті судинним хірургом на предмет реваскуляризації. Наявність діабетичної нейропатії підтверджували вимірюванням камертонами. Проводилась комплексна медикаментозна антибактеріальна терапія, інсулінотерапія з огляду на форму та ступень синдрому діабетичної стопи. Оцінювали результати візуально по активності грануляцій, набряку тканин, динаміці перифокального запалення, зменшенню розмірів та глибини рани та характеру виділень із рани. У 36 хворих з нейропатичною та нейроішемічною формами при кістково-плечовому індексі 1,2,0,7 в результаті вак-терапії у 35 чоловік було відмічено стимуляцію грануляцій, зменшення розмірів рани, набряку м'яких тканин з наступним закриттям ранового дефекту шляхом автодермопластики або накладенням вторинних швів у 26 чоловік та загоєнням рани вторинним натягом у 9 чоловік.
Тривалість перебування в стаціонарі у порівнянні до групи аналогічних хворих з традиційним лікуванням ран скоротилась на 9,2 дня. У одного хворого внаслідок реінфікування рани ВАК-терапія була припинена. У 7 хворих з ішемічно-гангренозною формою синдрому діабетичної стопи, а такими ми вважали хворих при кісточко-плечовому індексі, що був рівний або менший 0,6, які не підлягали реваскуляризації. У результаті ВАК-терапії у 4 чоловік рана візуально без суттєвої динаміки, а у 3 ми відмітили погіршення стану рани, наростання ознак неадекватної судинної трофіки, формування локальних некрозів. Після першого сеансу ВАК-терапія в них припинена і в подальшому використовуються альтернативні методи лікування ран. У 2 хворих виконано високу ампутацію кінцівки. Ну, випадок, який ми розцінювали як позитивну динаміку після першого сеансу. Ну, випадок, який ми розцінювали як сумнівну динаміку після першого сеансу. Тут зображено. Ну, таблиця наших результатів. Із 36, власне, я майже все вже сказав, із 36 пролікованих в першій групі імпульсний режим 7 чоловік, і у всіх позитивна динаміка. У другій групі із 7 3 чоловіки з імпульсним режимом, 2 без динаміки, 1 погіршення стану рани. Ми не виявили суттєвої різниці в результатах лікування в залежності від режиму вактерапії. Однак непереривний режим для пацієнтів і, власне, для присутніх інших пацієнтів, які знаходились рядом в палаті, був психологічно більш прийнятий. Ми відмітили, що на третьому, четвертому сеансі вактерапії психологічно хворі переносять його не зовсім адекватно. Таким чином, вактерапія є ефективним методом в комплексному лікуванні ран у хворих з нейропатичною та нейроішемічною формою діабетичної стопи. Вактерапія у пацієнтів з ішемією стопи при застосованих нами режимах та показниках тиску неефективна та потребує подальшого вивчення. Ну і така у нас виникла думка, що, можливо, неефективний перший сеанс вактерапії можна розцінювати як один з прогностичних критеріїв для повторного оперативного втручання. Ну, наряду з іншими, з виконанням ампутації стопи чи кінцівки на більш високому рівні. Дякую за увагу.